І тринадцята бригада оперативного призначення «Хартія» також продовжує відбивати атаки російської армії на Харківському напрямку. У телеграм-бригади чотирнадцятого серпня вони оприлюднили відео чергового штурму російських військ. Більше про ситуацію на Харківському напрямку в зоні відповідальності тринадцятої бригади Нацгвардії України «Хартія» будемо говорити зі штаб-сержантом служби зв'язків з громадськістю Кирило Дучко. З нами на прямому зв'язку. Пане Кирило, вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Насамперед розкажіть, будь ласка, якою зараз є ситуація в зоні відповідальності бригади? Чи намагаються росіяни зараз штурмувати позиції?
В смузі нашої відповідальності ми спостерігаємо, перше, це ротаційні заходи ворога. Так само, якщо до цього росіяни проводили малими піхотними групами розвідку боєм, то, от як ви бачили відео, вони намагалися пройти технікою, але безуспішно. Тобто колони техніки були розбиті, ворог поніс значні втрати і відійшов на свої позиції.
А, до речі, відео з'явилося вчора. А коли відбувся власний бій? Чи можете трохи детальніше розповісти, як вдалося відбити таку, так, такі спроби штурму, де росіяни використовують важку техніку?
Якщо говорити саме про цей штурм російський, то це заслуга і воїнів нашої бригади, і наших суміжників дев'яносто другої бригади. Це спільна і добре скоординована робота. Тобто, як ви бачите на самому відео, росіяни намагалися і, мабуть, думали, що так як в двадцять другому вони прийдуть, прийдуть великими колонами, і в них все вдасться закріпитися, але, ну, як показано на відео, це безуспішно. Тобто завдяки використанню і еф пі ві-дронів, і е, важких сил та засобів, і так само е, ну, до, добре спланована робота, вона завжди, е, її завжди видно. І оце яскравий приклад того, коли е, є координація, є розуміння між підрозділами, і от завдяки цьому якби росіяни не змогли саме в той день пройти далі.
А за вашими спостереженнями, часто росіяни вдаються саме до таких спроб штурму, як ви вже згадали, ніби двадцять другий рік, використовуючи такі колони важкої техніки? Тому що ми спілкувалися з колегами інших підрозділів і бригад, які теж перебувають на Харківському напрямку. Більше чуємо про роботу невеликих груп, які намагаються десь закріпитися і так потроху прориватися далі. І важку техніку використовують суто більше для транспортування військовослужбовців.
Ну, от саме в нашій смузі відповідальності з травня місяця е, це був такий, мабуть, самий яскравий приклад того, коли вони намагалися пройти технікою. А так е, вони намагаються рухатися штурмовими піхотними групами, тобто пішим порядком. Е, вони кидають на розвідку боєм непідготовлених бійців, що деморалізує. Тобто ми спостерігаємо деморалізацію ворога, вони не хочуть вмирати за гроші на нашій землі.
І от саме цей випадок, він був таким самим яскравим. Тобто до цього ми не спостерігали такої кількості техніки в нашій смузі.
От чи можете розказати, яка загалом ситуація в зоні відповідальності бригади в плані того, чи здійснює перегрупування противник і чи бачите ви ознаки, що готується до нових штурмів?
Перегрупування, ротаційні заходи в них присутні, тобто вони проводять ротації, підвозять е, так само непідготовлених бійців, з того, що ми бачимо. Е, вони накопичуються, і я думаю, що це не останній такий штурм технікою, але враховуючи те, що особовий склад Росії, ну, росіяни, вони деморалізовані, ну, навряд чи у них вдасться так само йти е, колонами техніки.
Я ще хотів спитати з приводу авіації теж. Наскільки активною є російська авіація з точки зору обстрілів керованими авіаційними бомбами, іншим будь-яким озброєнням?
Е, зараз е, з авіацією стало трошки тихіше, тобто якщо порівнювати той же травень-червень і навіть середина липня, і зараз так, обстрілів стало менше, але тим не менш вони продовжуються. І каби – це була така загроза, якій ми не могли протидіяти. Дякувати Богу, зараз у нас є вже еф шістнадцять, які активно працюють. І я думаю, що це такий один із чинників того, чому росіяни зменшили інтенсивність обстрілів керованими авіаційними бомбами.
А як щодо е, переведення, можливо, є у вас інформація деяких підрозділів із Харківського напрямку на Курський, і чи відчувається якесь полегшення в плані е, якості і інтенсивності штурмів? Тобто, чи стало нашим захисникам трохи легше виконувати свою роботу?
Такої інформації у нас немає і легше не стало однозначно. Тобто ситуація як була важкою, так і залишається. Воїни як утримували позиції, так і утримують. Тобто е, легше вона не стала. На жаль, ну, можливо, нам би хотілося, але на жаль. Тобто ситуація так само залишається складною.
Ну і з приводу... І враховуючи складну ситуацію, які потреби зараз у Хартії найбільше, які могли б допомогти якраз стримувати, зокрема, такі от штурми важкою технікою, які ми бачили на відео?
Зараз від бригади оголошений збір на сорок мільйонів, який має назву «Військо виходить на східні кордони». Це на різнотипні Б П Л А цей збір оголошений. І от саме завдяки тому, якщо ми будемо переважати в повітрі, ми будемо мати ці сили та засоби, ми зможемо вигнати їх за кордон Харківської області, в принципі, за кордон України, ну і, можливо, на майбутнє просуватися вперед.
От якраз нам демонструють кадри ураження ворожої колони. А скажіть, до речі, така операція – це наразі є найуспішніша операція Хартії? Чи, можливо, було навіть ще більше ураження техніки за один день?
Бригада, вона ж сформована з Д Ф Т Г, це був добровольчий підрозділ, який формувався в Харкові, тобто це таке історично, що ми в складі Хар... Хартії Д Ф Т Г захищали Харківщину, і зараз вже як бригада оперативного призначення воюємо тут. Це не, не єдиний випадок, коли бійці успішно, коли бійці бригади «Хартія» успішно відбивають ворожий штурм. Тобто ми брали участь і на Лиманському напрямку, і е, виконували стабілі-, стабілізаційні заходи, ну, в, на Авдіївському напрямку. Тобто це, це не єдиний випадок, коли бійці так успішно розбивають російську техніку.
Що ж, бажаємо хлопцям і дівчатам Хартії успіхів і далі. І просимо глядачів підтримувати бригаду на їхній сторінці у Фейсбуці збори на потреби, аби далі протистояти російському ворогу і проходити далі до східних рубежів. Дуже вам дякуємо за те, що приєдналися. Це Кирило Дучко, штаб-сержант служби зі зв'язків з громадськістю тринадцятої бригади оперативного призначення «Хартія», був з нами на прямому зв'язку.